Вітаю всіх! Сьогодні подивимось на обзорі релє РЭС84, совєтське таке. Ось так вони у мене попалися на платі. Такі вони масивні йдуть. Всередині, якщо знімемо таку кришку, тут іде металічна основа зверху і всередині 6 герконів. Після того, як його зняти, ось так воно буде з цими герконами. Мідна катушка всередині і посріблення йде. А в герконах при розборі є ось такі контакти, як бачимо, явно містять позолоту. Метал іде самих контактів магнітний, а от ножки, друзі, ідуть срібні, а деякі навіть попадають паладієві. Того, що вони і не магнітні, і білого кольору. Також є тут, бачимо, роз'єм, но у нас сьогодні обзор не по роз'єму. Отож, кому попадають такі реле, не спішіть їх викидати, тому що по металу тут є велика кількість срібла, паладію та позолоти. Ось такий у нас сьогодні був обзор. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.